Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татом сумувала. А я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір. Але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так без жалю бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами. У моїх вушках досі її крик, який ставав тихіший і тихіший. А потім голос мами просто зник. Її нема. Не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато наді мною там знущався, а мій татусь застрелений лежав. І кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш? Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся застрелена лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато понівечив в нас любов. Тіла дітей він розривав на шмаття.
Ну, що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли, нарешті поховають. До Бога підіймусь у рай. Там янголи на мене вже давно чекають.